Встановлено, що ввечері 10 червня далекобійник із Хмельниччини зупинився відпочити на стоянці автозаправної станції поблизу села Нерубайське, де він і познайомився з жінкою. Спілкування, підігріте алкоголем, продовжилося у салоні вантажівки. У якийсь момент між ними виникла суперечка та конфлікт. Чоловік задушив жінку, а вранці вирушив у дорогу. Проїхавши близько 35 кілометрів, далекобійник викинув тіло в траву біля проїжджої частини поблизу села Шеметове та поїхав далі в бік столиці.
Поліцейські затримали дальнобійника за підозрою вбивства жінки, тіло якої декілька днів тому було виявлено на трасі сполученням Київ-Одеса. Наразі встановлено, познайомившись з потерпілою на одній з автозаправних станцій поблизу села Нерубайське, що на Одещині, між чоловіком та жінкою після спільного проведення часу виникла сварка, в ході якої чоловік позбавив її життя, викинувши тіло неподалік траси, зловмисник з місця події поїхав. Тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу.
Зловмисника розшукали у Львівській області. У скоєному він зізнався. Фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. У селі Зоря Білгород-Дністровського району на нерегульованому перехресті 45-річний водій легковика не пропустив мопед. Внаслідок зіткнення постраждала 71-річна жінка, водій двоколісного транспортного засобу. Її доставили в лікарню з травмами голови та переломами ребер. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Транспортні засоби помістили на штрафмайданчик та призначили низку експертиз.
Спеціалізовані центри для розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, створені у всіх регіональних управліннях Нацполіції. Не стала виключенням і Одеса.
В першу чергу представники центру займаються організацією розшуку осіб, зниклих безвісті з особливих обставин, ідентифікацією невпізнаних тіл, заслуховують стан розшукової роботи та хід досудового розслідування, вирішують проблемні питання, що виникають під час розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, зокрема, шляхом проведення спільних координаційних нарад і залученням представників судово-медичних експертиз, науково-дослідних, експертно-криміналістичних центрів Збройних сил України.
До єдиного спеціалізованого центру увійшли біля 50 поліцейських. Це представники слідчих, оперативних та інших підрозділів поліції Одещини. Основним завданням групи є розшук військовослужбовців, з якими втрачено зв'язок, які могли загинути або потрапити в полон. Щовівторка з 10 до 13 години у приміщенні слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області на проспекті Шевченка проводиться особистий прийом громадян представниками центру. Консультацію громадяни також зможуть отримати, зателефонувавши за номерами 048 779 43 62 та 073 899 002. Близькі та родичі зниклих військовослужбовців зможуть отримати необхідну консультацію та допомогу, пов'язану з розслідуванням кримінальних проваджень.
Перший глобальний саміт миру, ініційований Україною і проведений у Швейцарії, зібрав представників майже 100 країн. І участь держав у ньому є показовою, впевнені політологи.
Це такий системний крок. Тобто Україна, вона вирішила для себе цю проблему, вона вирішила проблему об'єднання навколо себе країн як Заходу, так і глобального півдня. І ця платформа, вона стає вкрай важливою в цьому сенсі. І 100 делегацій, навіть ми можемо сказати, що зацікавлених у вирішенні цієї проблеми, стають важливим кроком у системному сприйнятті. Особливо тих країн, які раніше навіть, ну скажімо так, не намагалися бути дотичними до вирішення цієї проблеми. Наприклад, те, що провадить Швейцарія, це дуже добре.
За результатами проведення саміту миру сформоване комюніке, підсумкова декларація серед ключових тез – повага до суверенітету України, неприпустимість застосування ядерної зброї, перехід Запорізької АЕС під контроль Києва та Міжнародного агентства з атомної енергії, а також звільнення військовополонених. Комюніке підтримали більше 80 держав і організацій. Водночас Йорданія, Ірак і Руанда відкликали свої підписи. Цікаво, що документ залишається відкритим для підписання.
Глобальний південь, він все ж таки, ну, країни Азії, Африки, Латинської Америки зазнає значного впливу з боку Китаю. І Китай, який наразі він грає свою гру в цій ситуації, він намагається досі впливати на країни глобального півдня. Ми бачимо, що деякі з них вони намагаються бути в межах цього комуніке, потім вони відкликають свою позицію, і це є вкрай таким показовим. З іншого боку, дійсно немає сподівань, що так звана Росія в найближчій перспективі, а ми беремо і до кінця року, що вони так чи інакше будуть у цьому якомусь форматі присутніми. Тому що наразі вони йдуть ва-банк, наразі вони створюють умовну таку вісь, або неумовну, а реальну вісь зла. Тобто ми бачимо візит так званого російського диктатора в КНДР.
Другий саміт миру відбудеться вже до кінця цього року і стане кроком до завершення війни, говорять високопосадовці. Політологи оцінюють, наскільки такі заяви є реалістичними.
Скоріш за все, після саме проведення американських виборів, тут багато чого залежить від позицій президентів, тобто нинішнього президента, від позицій, можливо, пана Байдена, який залишиться, власне кажучи, на своїй посаді в овальному кабінеті. Але не треба, знову ж таки, звлікати і казати, що неможливо потенційно, що це буде і Трамп, на жаль.
Тобто, але треба розуміти, що і той самий Трамп, він достатньо такий варіативний політичний персонаж, який вже визначає неоднозначні такі заяви щодо України.
Перший саміт миру став поступальним кроком до завершення війни, вважають політологи. Його конкретним результатом вже стало пожвавлення надання Україні озброєння, зокрема від Німеччини. Наступний глобальний саміт миру за ініціативи України може відбутися в одній із країн глобального півдня. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Галина вперше долучилась до донорської здачі крові. Віддала 450 мл життєдайної рідини для потреби тих, кому вона вкрай необхідна, і каже, що почувається нормально і йшла без хвилювань.
Нам запропонували прийняти участь. Я спробувала. Це вперше в мене так. Я допомагаю нашій армії, і я роблю це як можу.
Цього дня на Одеській обласній станції переливання крові зібралися представники так званих інформаційних технологій – програмісти, верстальники, оптимізатори, дизайнери, інженери зв'язку. Вони колеги й прийшли на заявлений IT-спільнотою Одеси День донора.
Дуже гарна ідея була, тому ми згодились на це. Такого ще не було, завжди буває перший раз, тому побачимо.
Наразі в нас є така глобальна проблема нестача крові, в тому числі для наших військових, в першу чергу також для цивільних. І знаходячись тут в тилу, для нас це дуже важливо допомагати, наскільки ми можемо бути корисними.
Організатори запросили всіх бажаючих долучитися до ініціативи, стати донором крові для постраждалих від війни і врятувати життя. Багато хто на донації вперше, але Аліна – досвідчений донор.
Перше, це було в 2021 році, це було не заплановано, просто не вистачало людей, і мені довелося здати кров, і з того часу я здаю її постійно. У 2021 році це був просто інтерес здати кров, допомогти людям. Зараз є нагальна необхідність це робити. І наразі це необхідно, тому це моя громадська позиція, що треба допомагати людям.
Навіть одна донація може стати вирішальною, щоб врятувати життя постраждалих від війни. Тому айтівці вважають, що сьогодні задонатити кров – надважлива справа. Ідея акції народилася у Львові, прокотилася містами України. Наразі одеські IT-фахівці доводять, що їх робота не тільки технологічний імідж регіону, а й підтримка постраждалих військових і цивільних під час воєнного стану.
Ми запросили представників IT-компанії міста Одеси, і до нас долучилося близько 30 людей з, мабуть, 10 IT-компаній Одеси. Ну, вони і самі розуміють, що це дуже потрібно зараз, тому що ця кров може врятувати комусь життя, вона йде і військовим, і людям, які просто потребують кров, тому це все розуміють. І самі проявляють ініціативу, і реєструються, і приходять сюди.
День донора не єдиний соціальний проєкт працівників галузі високих технологій Південної Пальміри. Вони допомагають в адаптації ветеранам-айтівцям, збирають кошти на обладнання для ППО, допомагають старшокласникам опанувати актуальні IT-навички тощо.
Якщо розмір майбутньої пенсії пересічного українця залежить від внесків певного відсотка його зарплатні, яку він отримує від роботодавця, то фізичні особи-підприємці мають більш гнучкі можливості. При цьому умови для того, щоб мати право вийти на пенсію, вік та стаж для перших і других однакові. Для жінок та чоловіків це 60 років і не менше 31 року стажу. Якщо він менший, пенсію можуть призначити у 63 або 65 років, пояснює експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Стаж на сьогодні – це коли людина сплачує страхові внески. Так, нагадаю, що стаж після 2004 року підтверджується виключно даними про сплату страхових внесків. Навіть якщо у людини є трудова книжка, але внески не сплачувались, то стаж цей не зарахує. Так само, якщо це людина-підприємець, щомісяця має сплачувати до пенсійного фонду єдиний соціальний внесок в сумі не менший, ніж мінімальний.
Мінімальний внесок – це 22% від мінімальної зарплати, яка з 1 квітня складає 8 тисяч гривень. Відповідно, мінімальний страховий внесок на сьогодні – це 1760 гривень. Саме стільки коштує місяць стажу. Якщо підприємець справно сплачує страхові внески до пенсійного фонду, ці місяці та роки зараховуються до стажу. При цьому мінімальний внесок дає можливість отримати лише близьку до мінімальної за розміром пенсії. Чим більше внесок, тим вищий буде коефіцієнт виплати. А тепер про особливості нарахування для підприємців. Вони стосуються підтвердження стажу.
Якщо ми говоримо про стаж з 2004 року, він підтверджується саме на підставі сплати страхових внесків за даними персоніфікованого обліку, що є в пенсійному фонді в доступі. Стаж до 2004 року підтверджується паперовими документами, це і трудова книжка, а якщо це підприємці, то це можуть бути, наприклад, свідоцтво про підприємницьку діяльність.
Через те, що свого часу змінювалася податкова система і підприємці інколи сплачували єдиний податок або не платили в повному обсязі внески до пенсійного фонду, зараз діє пільга при підтвердженні стажу за певний період, розповів Сергій Коробкін.
Є така пільга, що з 2000 до 2017 року періоди підприємницької діяльності, якщо внесок був менше мінімального, ну хоча б якийсь, хоч невеличкий податок сплачувався, то цей стаж умовно зараховується до стажу підприємця, щоб він мав можливість вийти на пенсію вчасно. Але такий стаж не буде зараховуватись для обчислення пенсії. Тобто буде пенсія рахуватися, начебто в неї дуже мало стажу, але її призначать вчасно.
Інформацію про сплачені внески можна перевірити в реєстрі застрахованих осіб, у додатку «Дія» або на порталі пенсійних послуг. Також експерт нагадав, що в Україні діє опція добровільного пенсійного страхування для тих, хто офіційно не працює. При цьому обсяг та період внесків регулюють самі громадяни.
Вчасно сплачені податки – умова спокою кожного, як особистого, так і для держави. Тому податківці вкотре інформують, що відповідно до Податкового кодексу України платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання або погасити податковий борг за рахунок будь-яких власних коштів. Сплата податку та збору здійснюється платником податку безпосередньо, а у випадках, передбачених законодавством, податковим агентом або представником платника податку. Наразі Україна спрямовує головні можливості на зміцнення збройних сил, від яких залежить і сьогодення, і завтрашній день. Тому державу необхідно підтримати, і своєчасно сплачені податки та погашені борги наразі дуже важливі. Дізнатися про виникнення грошового зобов'язання або розмір податкового боргу та можливі наслідки його непогашення можна через податкову вимогу, яку вручають або надсилають платнику. Проте, якщо сума боргу не перевищує 3060 гривень, така вимога не вручається. І тут важливий момент у процедурі самостійного моніторингу. Непоінформований платник може створити нові борги й довести ситуацію до примусового стягнення. Тому фізособам слід пам'ятати, наголошують спеціалісти податкової служби регіону, що джерелами погашення боргів перед державою є особисте нерухоме і рухоме майно та заходи по арешту рахунків. Також вони звертають увагу, що за несвоєчасні розрахунки з бюджетами передбачені штрафи й пеня. Дізнатися про суми, дати та підстави виникнення податкового боргу платник може в приватній частині електронного кабінету на офіційному веб-порталі ДПС або зателефонувавши до підрозділу по роботі з податковим боргом Головного управління ДПС в Одеській області. Також можна звернутися до відповідних представників територіальної громади за місцем реєстрації або до центрів обслуговування платників та районних державних податкових інспекцій.
В Одесі викрили заступника начальника одного з районних управлінь поліції. Правоохоронець вимагав у продавців стихійних ринків щомісячну данину в розмірі 5 тисяч гривень, а в іншому разі погрожував демонтувати їхні лотки. Поліцейського затримали на гарячому, коли він отримав від торговця рибою 25 тисяч гривень за 5 місяців одразу. Відкрито кримінальне провадження, фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення.
39-річний житель Усатівської громади продавав канабіс, обіг якого заборонено. Затримали наркоторговця на місці злочину під час продажу пакунка з товаром за 1000 гривень. Під час обшуку вдома у фігуранта знайшли ще близько кілограма розфасованого наркозілля. Чоловіку повідомили про підозру та помістили в СІЗО. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. 41-річна мешканка Нерубайського разом із своєю 26-річною подругою організували незаконне переправлення через кордон 26-річного односельця. Вони забезпечили чоловіка, на утриманні якого була власна неповнолітня донька, свідоцтвами про народження, у нього ще двох маленьких синів, яких насправді не існувало. Статус багатодітного батька надавав чоловікові право виїзду з країни. Жінкам повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. За скоєне їм загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Йога – поняття дуже широке. Це і філософія, і дихання, і образ мислення, і внутрішній стан. Але для більшості людей воно розпочинається з фізичної практики. До речі, коли лікарі-фізіотерапевти на заняттях лікувальної фізкультури показують якісь вправи, більшість з них саме асани йоги, яким вже біля 5000 років. Ті, хто починає практикувати йогу, говорять, це вже не просто вправи, а спосіб життя.
Йога для мене – це життя. Вона ввійшла в моє життя більше 8 років тому, і я не уявляю себе, своє життя без йоги.
Ольга – мати трьох дітей. Займалася різними видами робіт і в тому числі працювала в архітектурно-дизайнерській компанії. Коли компанія закрилася, почався новий шлях.
Я вийшла з третього декрету, і на той час я вже займалася йогою, і всю свою енергію, яку я <laughs> підготувала до виходу на роботу, я її почала приділяти йозі. І ось так я почала спочатку більше практикувати, а потім і викладати йогу.
Якщо для більшості видів спорту треба мати певні природні здібності, йога навпаки розвиває те, чого людині не вистачає. Тому відсутність гнучкості то розтяжки, зайва вага, солідний вік – це не перешкоди для занять йогою, а навпаки привід для того, щоб розпочати заняття.
Якщо не можна робити якісь асани, можна робити якісь інші, можна робити частково, можна робити пранаяму, дихальні вправи.
Можна пробувати медитувати, навіть якщо тимчасово є якісь фізичні обмеження.
Ірина розповідає, прийшла на йогу випадково і зрозуміла, що знайшла те, що шукала.
Я вже, ну, не знаю, <laughs> не уявляю своє існування саме без йоги, бо вона дає і впевненість, і заряд енергії, і взагалі самопочуття. Відчуваєш себе дуже, дуже і дуже.
Здавалося б, багато поз, а точніше асан, не складні. Але це тільки на перший погляд, бо йде напружена внутрішня робота з окремими м'язами, суглобами, з хребтом, з увагою до кожної частини свого тіла і з відчуттям себе в цьому світі.
Йога – це набагато більше, ніж заняття асанами на килимку, тому йога – це про свідомість, йога – це про відносини, відносини до людей, до себе. Як кажуть, щоб піти в душ, не треба бути чистим, йдуть для того, щоб позбавитись від бруду. Так і з йогою не треба бути здоровим і спортивним, щоб почати займатися. Починайте з тим, що у вас є на даний час, а згодом ви побачите позитивний вплив і на вагу, на здоров'я та на інші сторони життя.
Коли ти розумієш, що твоє тіло рухається не так, як може, а так, як ти хочеш, це взагалі додає такої впевненості, що на вірному шляху, і йога – це кохання на все життя.
Міжнародний день йоги відзначають в багатьох країнах, бо йога не має кордонів, обмежень за віком, станом здоров'я. І, мабуть, саме цей день стане найбільш значним у вашому житті, якщо ви просто встанете на килимок і зробите перші асани.